Всім привіт! Зараз я вже знаходжусь в Звягелі. Ми годину з цими дівчатками їхали на автобусі. Немає світла, працюють генератори, тому так шумно. Ну нічого, думаю, це не завадить розповісти вам новини. Це Белінда і Бетсі. А це наша Алісія. Алісія, кісічка. Да, Алісія трошки плакала, скаже, муркала, потім успокоїлась, трошки, скаже, стрес. Да. Алісія, моя зайчик. Дівчатка їдуть до Києва. Нарешті звільнилося місце і їх беруть на прилаштування. Ось такі мої три булочки. Вже звикла до них за Алісію, особливо, бо вона доросла кісічка. Я дуже рада, що знайшлася така змога забрати її з вулиці. Я вже давно за нею придивлялася, давно її вже підгодовувала. І нарешті, нарешті я її забрала, обробила, вакцинувала з паспортами, ось там зверху паспорта. Вони віддаються, ще їм до Києва 3 години звідси їхати. Вже з водієм домовилася, ще годинку мушу чекати, поки він приїде. На машині, звісно, це набагато, ну, легше. Ти під'їхав вже, не треба чекати. Ну, але так як не можемо їхати на машині, то приходиться їхати на автобусі. Але добре, що вони не сильно репетували. Ну і людей сьогодні в автобусі було зовсім небагато, аж дивно, якщо чесно, бо зазвичай на 9 ранку дуже багато людей на лікарню і в місто. То ми так, можна сказати, нормально доїхали, да? Белінда, кіть, <laughs> такі очі. Щось погано фокусує, такі очі злякані Белінди. Злякані, да. Нічого, все буде добре. Дівчатка, ви будете в безпеці. Я думаю, що дуже скоренько ви знайдете свої сім'ї. Дівчатка гарні, контактні. Ну і Алісія королева, звісно, що там говорити. Королева краси. Хто її бачить, всі в шоці. Трошки трусяться, бо вітерець є такий, знаєте, сьогодні. Ну, сонце світить, але вітер. Вже привикла ти, да? Вдома бути, а не на вулиці. Ось такі у нас справи. Дивіться, саме через те, що цих дівчаток забирають до Києва на прилаштування, в мене була змога забрати ту кіцю мамочку, яку я назвала Еліс. У Еліс було п'ятеро котенят, двоє померло, троє вижило. Кішку викинули просто такого в центрі, в парку, біля кафе літньої такої, ну, літньої естради, можна сказати. І вона прямо там почала народжувати. Люди сфотографували, виклали оголошення, і мені воно попалось на очі. Так як я знала, що ці їдуть, і, ну, мені дуже шкода стало, дуже шкода вагітна народжувати на вулиці. І А таке собі, знаєте. І що б було з тими котенятами, самі розумієте, собаки і люди. Ну, троє вижило, і вчора жінка знайшла ще одне новонароджене кошеня, принесла його в клініку до мого ветеринара, бо кішка саме там. І попросила, чи можна їй це мале підкласти до неї, щоб вона вигодувала, а жінка через місяць забере кошенятко. То виявився хлопчик. Ну, звісно, я погодилась, що шкода. Ніхто вигодовувати їх не буде, так як я. <laughs> Давайте будемо чесні. Це дуже важко. Насправді це кожні там 3-4 години, ну, коли вже підросли, треба годувати. А вночі вставати, ніхто це не хоче робити. Але нічого, знаєте, все добре. Вона прийняла, і тепер, по суті, в мене кішка і 4 кошенят новонароджених, не рахує Сірка і Нічки. Ну, будемо якось так дружити. Да? Я рада, що її врятуємо. Хоча плани були трошки інші, скажу вам чесно, бо після Лісі я планувала забрати Марту. Марту, і в мене є ще Люся. Це такі кішечки, які дуже їх треба забрати, бо вони такі. Якщо Марта, вона бігає під машинами, розумієте, і ну, була домашня, да, хоча її годують, під'їзд пускають, то Люсі, вона була постійно безпритульна, з маличку її ніхто не прилаштовував, і вона така, знаєте, не йде до інших котів, сидить під машиною постійно, така, знаєте, як, не знаю, відлюдько. І мені її так шкода, що вона не йде в підвал ховатися, десь там собі, не знаю, де, як вона цю зиму. Там, де вона її пережила, вже те місце закрите. Тому Люся, вона такого кольору, як мій Сірко. І Марта — це якби наступні кішечки, яких я хочу врятувати і знайти їм сім'ї. Дякую за вашу підтримку. Ця поїздочка обійдеться, ну, не дешево, як завжди. Підрахую лише з Звягеля до Києва це 500 гривень, там ще таксі десь близько 300, мені сюди доїхати 200. Ну таке, розумієте, да, що то все не дешево. Дуже дякую за вашу допомогу.